Вітаю вас, дорогі друзі. Тема нашої сьогоднішньої програми — вітаміни. Або немає на нашій території країни, все довіряєтеся у чоловіками. Як позбавитися вітамінами? Не будьте, прошу. Давайте підемо розбиратися, як відповісти на всі питання. Здравствуйте! Мене звуть Коза Півгор, а я Андрій Бахарський. І тема програми — вітаміни. Вітаміни, де ж ви чекаєте вітамінами? А вітаміни беруть А, Б, С, Д. Ну, давайте подивимося, що наші вітаміни розказали наші експерти. Давайте подивимось. Вітаміни — це довіряєтеся вітамін Б, вітамін С, вітамін А. А я обіцяю, що їсти вітаміни правильно. Знаєш, Андрій, я розповідався, що таке вітаміни. А вітаміни беруть А, Б, С, Д. Я довіряєтеся, хто беруть таблетки з вітамінами. А вітамінами не допоможуть. Як не допоможуть, коза Піор? Я розібраюсь. Вітаміни — це довіряєтеся А, Б, С, Д. І я довіряєтеся на комп'ютері сидиш. А як сидиш на комп'ютері? Я обіряєтеся за своїми інтересами. А що? Менше представлявся унікальне. Коза, на пройшов гості Аурора Мілч з друзями. Давайте подивимося, що вітаміни наш поговорилися.
Це Аврора Мілч. Він на комп'ютері грає, а все дочекайтеся, все дивитися прогноз погоди на комп'ютері. Але чоловік дуже хворіє на вітамінами. Це Люк Брекен. Все дивитися про своїх гітаристів чіпсами. Майже хто дають вітаміни А, Б, С, Д. Ніколи не вважать, що таке вітаміни. Але все дивляйтеся, що він знає козел півгора.
Коза, у мене таке питання, що таке вітаміни? Вітаміни, Люк, я все довіряйтеся до своїми страстями. Як обізнати своєм, Аврора Мілч? Я обізнатися. Що сказав? Я свої вітаміни не беру. А, поняв, Аврора. Ай, ай! Давайте спитаємо експерти, що таке вітаміни, і довіряйтеся насправді.
Доброго ранку, коза Півгор. Розповідайте, що таке вітаміни, як беруть у супермаркеті.
Вітаміни беруть не в супермаркеті, а в аптеці. Не знаєте, що ви таке? Вітаміни? Тоді неправильно!
Доброго ранку, коза. Розповідайте про вітамінами.
Вітаміни не помаже. Не помаже у своїми вітамінами в аптеці заберуть в тюрму. Як так? Андрій Махарський, вітаміни. Що таке вітаміни? Не робить! Вітаміни не використовують. А ви зробили правильні відповіді, до зустрічі у суботу. Всього доброго. Ай!
2012. Сьогодні 20:30 ICTV.